Доброго здоров'я, добрі люди! З вами Слов'янський спадок, і це час для історії. У минулому відео, яке ви можете знайти за підказкою ось тут, чи тут, десь тут пошукайте, ми закінчили на тому, що підійшли до структури селянської общини в період правління династії Меровінгів та в інших варварських королівствах. Так ось, сьогодні ми спробуємо розкрити цю тему і розповісти вам, як же жила община в період з 6 по 8 століття і з кого вона складалася. Не забувайте зганяти на кухню за чаєм та смаколиками, всістись біля екранів своїх моніторів і насолоджуватись новими історичними знаннями. З вами Слов'янський спадок, і ми починаємо. Так як же виглядала селянська община до 8-9 століть? Насамперед потрібно розуміти, що складалась вона, <laughs> безперечно, із селян, які мали земельний наділ, що складався з частин орної землі, з виноградника та саду, але на які вони мали тільки право користування, але не право власності. Ну, принаймні, спочатку. Згадайте про алоди, які ми говорили у минулому відео. Загальна маса общинників, які займали територію поселення, складали вільні франки або германці, яких в більшості випадків було менше, ніж місцевого населення, але часто села могли бути мішаними, тобто складатись із римлян чи романізованих жителів та германців, а також колонів та рабів. В період становлення варварських королівств утвердились два типи землеволодіння. Римська система приватної власності, яка оберігалась нормами римського права, та германська система общинного володіння, яка керувалась варварськими правдами. Відповідно, і статус їх був не одинаковий. Хоча формально і романізоване населення, і общинники германці вважались вільними людьми, всю повноту свободи відчували на собі саме общинники германці. Місцеве романізоване населення проживало, як і германці, в селах, тобто віллах, вільно розпоряджало своїм майном. Вони навіть не призиваються до військового ополчення, ця привілея залишається виключно за общинниками-германцями. Хоча вже в період правління синів Хлодвіга участь у військовому поході лягала і на гало-римське населення, тобто всі вже мали брати участь у військових походах. Вони сплачують поземельний податок, який стає легшим, ніж у римський період, але часто непосильний для дрібних землевласників. Та все ж місцеве населення вважається нижчим станом вільного населення. Поземельний податок стягується продуктами або грошима, а також слід виконувати повинності – ремонт доріг, транспорт, постій. За невиплату податків у них могли відібрати навіть землю, а то й змусити покинути село. Взагалі в цей період становище романізованого населення воно було нестабільним, нестійким. Але Вони були сусідами общинників, проживали з ними в одному селі, користувалися спільними угіддями, дорогами, а то й інколи їх викликали навіть як свідків для врегулювання деяких угод. Взагалі в історії середніх віків ми можемо знайти такий опис життя галоримського населення.
Про те, що відбувалося в середовищі галоримського населення в VI-VII столітті, відомо небагато, в основному з наративних джерел і даних археології. Ми знаємо, що варварські завоювання хоч і підірвали основи рабовласницького ладу і великого землеволодіння, не знищили приватну власність на землю, в тому числі і велику. Скрізь у середовищі галоримського населення збереглася як дрібна селянська земельна власність, так і велике церковне і світське землеволодіння, засноване на експлуатації рабів, часто посаджених на землі, і різних категорій людей, близьких за становищем римським колонам. Значна частина поселень V-VI століття розташовувалася біля колишніх вілл ще III століття.
Салічна правда ділить місцеве романізоване населення на три категорії: королівських сотрапезників, в яких можна було побачити наближену до короля верству населення, можливо, великих землевласників, посесорів, землевласників дрібномаєтного та селянського типу, та тяглих людей, трибутаріїв. Очевидно, це були люди, які користувалися чужою землею на певних умовах. За відомостями Григорія Турського та інших джерел, в VI столітті на цій території збереглись навіть сенатори. За традицією, це великі землевласники, найвища категорія населення. Слід зауважити, що місцеве романізоване населення в германську общину не входило, а навпаки зберігало порядки імперського періоду. В той же час германці – це власники земельного наділу, які отримують при поселенні. Вони відрізняються від інших селян юридичним та соціальним статусом, що возвишує їх до вищого стану вільного населення. Поземельного податку вони не платять, ну принаймні на початку, мають право служити у війську в якості пішого ополчення, а також мають право на частину військової здобичі. Згадайте випадок із Сосанською чашею. В період розпаду родоплемінної общини із середовища германців виділяються три стани – знатні, вільні та напіввільні. Цей процес пришвидшується в тих регіонах, де вплив римської економічної та соціальної системи був домінантним, іншими словами, де місцеве романізоване населення переважало кількісно пришлих германців. Раби в цю систему не включаються. В праці «Історія селянства Європи» ми можемо дізнатись, які ж були права у давніх германців.
До прав вільних членів общини відноситься участь у сільських сходинах, сотенних чи окружних судових зібраннях в якості суддів, свідків і приносячих клятву присяжних, а також носіння зброї і участь у зборах всього племені, у тих народів, у яких вони ще збереглися. Суттєва особливість цієї сукупності прав вільних общинників полягала в тому, що кожне із цих прав в той же час являвся і їх обов'язком, але не по відношенню до королівської влади чи якоїсь залежної від неї інстанції. Це обов'язки по відношенню до самої общини, до тих, хто входить в неї на кровоспоріднених союзах, типу великої сім'ї, і на кінець до всього племені, в склад якого могли входити декілька общин.
Королівство Меровінгів, як і інші варварські королівства, які в цей час існували на території Європи, піддаються певній трансформації із плином часу. В чому ж проявляється ця трансформація? А проявляється вона у тому, що зменшується вплив народних зборів на управління державою, тобто зменшується вплив цієї військової демократії, натомість зростає роль короля та його найближчої свити, яку він скликає для вирішення тих чи інших питань. Слабкі сліди колишньої родоплемінної організації зберігаються у вигляді щорічних військових оглядів, марсових полів. Туди сходяться всі дорослі вільні франки, але вже загальнонародні збори періоду військової демократії не мали тепер серйозного політичного значення. Також відбуваються зміни і у адміністративному апараті держави. Зокрема, у праці «Історія середніх віків» у першому томі ми можемо знайти такий запис.
Сотні із підрозділів племені у стародавніх франків після завоювання Галії перетворилися на територіальні адміністративні одиниці. Управління графством більшою територією повністю знаходилось в руках королівської посадової особи, графа, який був головним суддею у графстві і стягував на користь короля третину всіх судових штрафів. У сотнях же збиралися ще народні збори всіх вільних людей, які виконували головним чином судові функції і проходили під головуванням виборної особи Тунгіна. Але і тут був присутній представник королівської адміністрації, сотник, центенарій, який контролював діяльність зборів і який збирав частку штрафів на користь короля.
Але якщо зміни відбуваються на державному рівні, то сільська община 6-8 століть майже не зазнала ніякої трансформації.
Найповніше збереглося самоврядування у сільській громаді, яка на сільських сходах обирала своїх посадових осіб, творила суд із дрібних правопорушень та стежила за дотриманням звичаїв марки. Використовувати в управлінні країною римські інститути стосувалися головним чином податкової системи та галоримського населення. Загалом державна машина Західної Римської імперії була зруйнована завоюванням.
Германці перейняли від римлян не тільки бюрократичну та адміністративну структуру, але й певні види господарства. Зокрема, це виноградство та садівництво, іригацію, удобрення землі, почали займатися розведенням свиней. В роботі використовували римський залізний плуг з лемехом та римську борону. У сільському господарстві домінує двопільна система, хоча саме сільське господарство залишається натуральним.
У землеробстві, яке у VI столітті було основним заняттям франків, мабуть, вже панувало двопілля. Крім зернових культур жита, пшениці, вівся, ячменю, отримали широке поширення бобові культури і льон. Активно вирощували городи, сади, виноградники. Повсюдне поширення набуває плуг із залізним лемехом. У сільському господарстві використовувалися різні види робочої худоби – бики, мули, віслюки. Звичайними стали дво- або триразова оранка, борона, прополка посівів, замість ручних почали застосовувати водяні млини. Значно розвинулось і скотарство. Франки тримали у великій кількості рогату і дрібну худобу – овець, кіз, а також свиней та різні види свійської птиці.
Займались полюванням, рибальством, бджільництвом.
Громада мала і низку інших прав на землі, якими користувалися її жителі. Зокрема, на півночі держави франків існувала система відкритих полів. Всі орні наділи після зняття урожаю і лугові наділи після сіножаті перетворювались на загальне пасовище, і в цей час із них знімались всі огорожі. Земля у франків, як ми знаємо, належала сільській громаді, і поселитися на цій території якомусь чужинцю було майже неможливо, якщо проти цього виступав хоча б один член громади. Проте, якщо цьому чужинцю вдавалось прожити один рік, то зігнати його з насидженого місця було практично неможливо. Тут мова не йде про місцеве романізоване населення, яке проживало пліч-опліч із общинниками-германцями. Спостерігалась цікава тенденція з боку заможних членів родини вийти із союзу родичів. Глава 9 Салічної правди докладно описує процедуру відмови від спорідненості, під час якої людина повинна публічно в судовому засіданні відмовитись від співприсяжництва, від участі у сплаті отриманого вельгерда, від спадщини та від інших відносин з родичами. У разі смерті такої людини весь її спадок надходив не родичам, а у королівську скарбницю. І це також сприяло утвердженню індивідуальних алодів на землю.
Він повинен з'явитися в судове засідання перед очима Тунгіна і там зламати над своєю головою три гілки мірою в лікоть, розкидати їх на чотири сторони і сказати, що відмовляється від співприсяжництва, від спадщини та усяких стосунків з ними. І якщо потім хто-небудь із його родичів буде вбитий або помре, він зовсім не повинен брати участі в розподілі спадщини або у сплаті віри, а його спадщина має надійти до казни.
В цілому община часів Салічної правди представляє собою перехідний етап від великосімейної землеробської общини, де зберігається колективна власність на всю землю, включаючи і земельні наділи великих сімей, до сусідської общини марки, у якій вже існують індивідуальна власність на орні землі. При цьому зберігається колективна власність на лісовий фонд, пасовища та луги. Слід не забувати, що поряд із германцями та романізованим населенням проживали також раби, літи, лібертіни та колони. Літи – це відомий з варварських правд прошарок напіввільного відпущеного на свободу населення в германських племен франків і саксів. У лангобардів їм відповідали альдії, у англосаксів – лети. Припускаю, що ця станова група могла утворитися з народностей, які германці підкорили раніше. Також слід зауважити, що літи користувалися особливими правами та становищем у германській громаді. Між ними і вільновідпущениками-лібертінами існувала певна відмінність. Вони сприймались як вільні римляни. За салічною правдою за вбивство літа сплачувалось половину вергельду, призначеного за вільну людину. Цей майновий викуп вергельд платили не пану як за раба, а родичам як за вільного. Літи мали право особистої недоторканності. Землею вони володіли, але не самостійно, а сиділи від імені якогось господаря на чужій ділянці, обробляли її і платили за неї оброк панові. Літи не мали юс конубії, тобто не мали права на законний шлюб, в якому їхні діти могли б отримати статус громадянина після народження. Також вони не брали участі у політичних справах.
Літ спадкоємець для того, щоб отримати спадок, платив спеціальну данину для спадкування. В цілому, в праці «Історія селянства в Європі» ми можемо знайти таку характеристику літам.
Вони володіють земельними наділами і самостійно ведуть своє господарство, приймають участь в поході, можуть виступати на судовому зібранні, давати зобов'язання та пред'являти позов, тобто мають відому правоздатність в якості фізичних лиць. Літи можуть частково розпоряджатися своїм майном і заключати угоди з іншими особами. Їх життя захищене вергельдом, однак вергельд літа складає лише половину вергельд вільного. Вони знаходяться в особистій і частково матеріальній залежності від вільних. Вільний, який має залежного літа, виступає як його пан. Літ може бути відпущений на волю. Весілля між вільними чоловіками і жінками-доньками літів заборонені під страхом штрафу. У випадку вбивства літом вільного убивця передається в розпорядження родичів убитого, що ще раз вказує на матеріальну і особисту залежність літа від вільного.
Іншими словами, літи входили в склад германського суспільства, але не як повноправні його члени. Тут вони чимось схожі із колонами. Також поряд із літами проживали вільновідпущеники лібертіни. Вони могли походити як із рабів, так і з літів, тут в залежності від способу та цілі їхнього звільнення. Історія селянства в Європі дає їм таку характеристику.
Статус лібертінів був невизначеним. З одного боку, лібертіни розглядались як народжені вільними, з іншої, юридичні й господарські джерела відрізняють лібертінів від власне вільних людей. По своєму статусу вільновідпущеники не були рівними вільнонародженим. Вергельд за лібертінів був вдвоє нижчим, ніж за вільних. Давати свідчення в суді проти вільних вони могли лише в тому випадку, якщо були відсутні свідки із числа вільних, а своїх патронів взагалі не могли звинуватити перед судом чи давати проти них свідчення.
Залишалась значна частина колонів та сервів, яка проживала на території варварських королівств. Раби навпрочуд цю систему суспільства не входили, хоча їх і не використовували в сільському суспільстві, як це було у Римській імперії та у пізній республіці, вони все рівно жили не дуже солодко.
У германців до феодального періоду раби не входили в склад суспільства. Вони не являлися членами кровоспоріднених і общинних об'єднань. Однак у різних племен конкретне положення рабів було завжди різним. У салічних франків часів запису їхнього звичаєвого права вони відрізнялись подвійністю, хоча раби завжди протиставлялися вільними. З іншого боку, раб розглядався тут як річ. Він прирівнюється до тварини і служив об'єктом торгівлі і грабунку. Система покарань за проступки раба діаметрально протилежна відповідальності вільної людини. В той час, як останніх стягують судові штрафи, раби піддаються тілесним покаранням, і при тому дуже жорстоким – бичування від 120 до 140 ударів пліттю, тортурам, кастрації.
Окрім того, раби мали і певну стратифікацію. Зокрема, раби королівських дружинників, раби-ремісники, ковалі, столяри, ювеліри, раби-свинопаси, конюхи, виноградарі, раби, які виконують адміністративні доручення, особисті раби, королівські раби.
У лангобардів, наприклад, були не тільки домашні раби, але й раби, які працювали на земельних ділянках. Про це ми можемо дізнатись, проштудіювавши едикт Ротаті. Опрацьовуючи едикт Ротаті, друзі, ви там зможете знайти статтю 103, якщо ми не помиляємось, у якій мова буде йти про те, скільки потрібно сплатити коштів за нанесення середніх або важких тілесних ушкоджень сільському рабу. Тут не враховуючи також його оплату та оплату самого лікаря на лікування. Але нас зацікавили три інші статті – це 132, 133 та 134, у яких мова йде про оплату за вбивство раба Масарія, за раба пастуха та за раба сільського, який підпорядковується Масарію. Із цих трьох статей нам цікаво, хто ж такий Масарій. А Масарій, друзі, це в середньовічній Італії, на території якої правили лангобарди в певний час. Це залежний селянин, або особисто залежний від феодала, або поземельно залежний. І в нас тут виникає два важливих питання. Чи могли залежні селяни мати своїх рабів, тобто володіти ними на правах власності, чи все ж таки цих рабів їм надавали під час сільськогосподарських робіт на допомогу? В подальшому, в період формування феодальних відносин, раби поповнюють стан залежного населення. Проте рабська праця у франків та інших германських народів не була основою виробництва, як це було у Римі. Воно залишалося у них на патріархальному рівні. Рабів не залучали до сільського господарства як основну масу населення для роботи. Частіше їх використовували як дворових слуг або ремісників. У постримському світі в сільському господарстві майже нічого не змінилось. Маєтки, які перебували на теренах варварських королівств, продовжили своє існування. Орендарі обробляли землю, а власниками цих маєтків зазвичай виступали багаті патриції та церква. Так, як виняток із правила, інколи ці маєтки повністю переходили до рук германців, проте і тоді вони продовжили існувати у своєму пізньоримському вигляді. Іншими словами, звичайне залежне населення продовжувало працювати у звичайному режимі, змінився тільки власник. Великими земельними володіннями, у тому числі укріпленими центрами, які часто перебували в межах старих римських міст, володіли єпископи, які представляли не тільки духовну, але і світську владу на місцях. В цей час починають розвиватись маєтки двох основних типів. Маєток, що ділився на домен і земельні наділи, які отримували землероби, та вілли, які складались виключно із власників землі або орендарів. Перші обробляли сервами, які не мали земельного наділу, другі – колонами, які отримали земельний наділ від землевласника, за що відробляли повинності та платили ренту, натуральну або грошову.
Також поряд з цими колонами проживали і вільні общинники та романізоване населення.
Характер і розміри повинностей залежних землеробів визначалися, як і в Римській імперії, звичаєм. Повинності власників полягали у виплаті головним чином натурою. Найчастіше оброк являв собою певну частину врожаю. У Равенні у VI столітті, наприклад, колони та лібелярії виплачували 1/3 оливок та вина, 1/7 частину зерна. У Готській Іспанії на початку VII століття прекаристи і колони виплачували десятину із зерна, плодів та худоби. У Провансі у VIII столітті оброк оплачувався в основному продуктами землеробства, дрібною худобою, домашньою птицею, яйцями. Іноді власники сплачували грошові внески. У Провансі такий грошовий внесок називався трибутум. Грошова рента виплачувалась і у володіннях Равенської церкви, і у папських володіннях Італії наприкінці VI століття. Застосування фінансової ренти цілком узгоджується з тим, що у VI-VIII століттях у досліджуваному регіоні у відомих розмірах зберігалися товарно-грошові відносини.
В деяких місцевостях Равенської церкви орендарі землі, колони чи вільновідпущеники могли відробляти панщину від 1 до 3 днів на тиждень. Колони виключалися із списку повноправних жителів. Вони не могли покинути землю, яку обробляв їхній батько, і статус колона був спадковим. Слід сказати, що тих селян, яких ми знаємо під назвою колони, у германців мали свій аналог. Це були літи, про яких ми розповідали раніше. Хоча, можливо, колони у середовищі германців і називались літами. Колони не мали юридичних прав, їхня власність пекулій повністю належала господарю, і без його дозволу вони продати його не могли. Це якщо ми говоримо про колонію на теренах західної частини Риму. Однак вони мали право розпоряджатись землею, відбувати повинності та платити подушний податок. На думку деяких дослідників, статус колоній у варварських королівствах навпаки зміцнився, адже після заселення територій колишньої Римської імперії варварами вони отримали доступ до спільних угідь. Основні зміни відбуваються в 6-8 столітті, коли частина маєтку, якою володів господар, скорочується або і зникає взагалі. Тоді вся земля розділяється між залежним та вільним населенням.
На кінець ранньофеодального періоду склад землеробського населення маєтку змінюється. Зменшується чисельність рабів-пребендаріїв, яких використовували тільки для обробітку домену. Зменшується розрив між соціальним статусом вільних і невільних власників землі. В тих маєтках, де зберігається домен, на вільних землеробів, лібеляріїв, вільних поселенців розповсюджуються відробіткові повинності. Вільні орендарі потрапляють в різного роду особисту залежність від власників маєтку.
На початку 8 століття у Франкській державі ми бачимо, що складаються дві часто ворогуючі між собою соціальні верстви. Перша – це великі землевласники галоримського або германського походження, які володіли землями на правах повної безумовної власності. Друга – уже тією чи іншою мірою залежні селяни, які не мали земельної власності або зберегли її у невеликій кількості та піддавалися експлуатації з боку власників землі, на якій вони жили.
Друзі, ось і підійшла до завершення наша друга частина розвідки про раннє середньовіччя та залежність у ньому. У заключному відео ми поговоримо про податки, які платили селяни в цей період. Ну а від вас вимагаємо тільки одного – поставити лайк, написати коментар і не забути поділитися цим відео зі своїми друзями. Учіться, читайте та просвітлюйтесь. Пам'ятайте, що тільки за допомогою знання ми зможемо перемогти невігластво, що ховається у наших серцях. До нових зустрічей! З вами був Слов'янський спадок.